Після практики таке відчуття стало, ніби я всіх, оце, всім поколінь звернула увагу на себе, і тим самим всі поставали на свої місця, всі, якби, ну, в мене таке, знаєш, було, я більше там образами бачу, оце як рука, рука за руку, рука за руку, і от одне крило, друге крило, і тобто всі одне ціле і друге ціле крило, і тобто всі якби стали на свої місця і утворили таку систему одну.
Ага.
От в мене є таке відчуття, що от навіть зараз після цього проживання появилося, що, знаєш, я не просто якась людина в цьому світі, я ціла система, тобто і древня, древня велика система, я не просто якась там <laughs> десь там людина, я якби дочка оцього роду, оцього древнього роду українського.
Мгм.
І, ну, це зовсім інші відчуття. Ти якось себе... Ну, в мене є гордість за те, що от я є така, що раніше цього не було.
Круто.
Це, ну, ця практика теж дійсно мене дуже багато відкрила такого. Ой, аж плакати хочеться того, що, ну, чого себе так люди недооцінювали? Чого себе люди якось так, <laughs> ну, прибіднювали, так? Як, Боже, я ж душа, я така, ну, за мною стоїть такий великий рід. Чого? І в мене стільки сил, в мене стільки енергії, стільки всього можу робити. Ну, де воно все? Чого нам цього не говорили? Я своїм дітям буду говорити.
Круто. Це дуже хорошо, це просто дуже сильно.
Мені теж здається, що так, це круто. Я дитя великого роду.
Угу. Класно.
Це таке, знаєш, я ніколи себе самотньою не почувала, може, в якихось там десь моментах таких важчих. Але зазвичай я так, ну, так досить впевнено. Але зараз я аж так велично себе почуваю. Знаєш, така і такою, і дитиною, але водночас такою сильною, такою вже, знаєш, такою <laughs> захищеною, такою, ну, що ти відчуваєш, що за тобою стоїть такий великий рід.
Мгм. Да.
<laughs> Оце таке величне відчуття.